Минулої неділі ми зробили ціле розслідування, скільки має стояти біля плити господиня, щоб спалити десять кубометрів газу за місяць. І фактично підтвердили абсурдність цієї норми. Бо щоб все це випалити, смажити яєчню треба щонайменше сто разів на день, а варити борщ сорок дев'ять разів на місяць. Та й головне, з'їсти все це мусить теж сама господиня, бо так розрахована кухонна норма газу від дев'яносто шостого року на одну людину, якщо у неї немає лічильника. І саме цю норму своїм рішенням повернув до життя Верховний суд. Судді, вказавши на формальні порушення у рішеннях Кабміну, по суті, підіграли власникам облгазів, які подали цей позов. Як наслідок, українці отримали утричі більші платіжки. У середу уряд прийняв нове рішення. Сподіваємося, цього разу із дотриманням усіх належних процедур. Тож наступного місяця усі, хто не має лічильників, за іде-, за ідеєю отримують у платіжках уже іншу цифру – три і двадцять дев'ять сотих куба блакитного палива на людину. Але і це ще не все. Прем'єр зобов'язав «Нафтогаз» якомога швидше забезпечити безкоштовними лічильниками усі три з половиною мільйони сімей, що дотепер їх не мали. Досі це мали робити обл- і міськгази. Утім, сам текст постанови ще досі не оприлюднили, а тому не ясно до кінця, скільки платити, чи платити взагалі, і хто саме має встановити у вашу оселю цей лічильник.